Всім привіт! Сьогодні у мене маковий пляцок, дуже добрий, з яблуками, з вишнями, заварним кремом. Потрібно спекти лише один корж, розрізати його на троє, зробити яблука, крем і все. Ось такий добрий, високий, гарний тортик готовий. Готуйте, дякую, що дивитеся, підписуйтеся на канал.
1 чайну ложку амонію розчиняємо у 2 столових ложках сметани або кефіру. Додаю сметану з амонієм, розмішую. Тепер додаю борошно та перемелений мак. Печемо при температурі 180 градусів до сухої палички. Макові коржі за бажанням можна просочити. Можна взяти воду або молоко та неварене згущене молоко і таким солодким сиропом просочити. Корж розрізала на три частини. Для приготування заварного крему більшу частину молока я доводжу до кипіння. Крохмаль та цукор розводжу у холодному молоці. Цукор можна додати до молока та кип'ятити. Лию холодне молоко та розмішую все до розчинення. До гарячого молока вливаю крохмаль, постійно помішуючи, варю до загустіння ще десь хвилину. Крем заварився, тепер залишаю до охолодження. М'яке масло для крему збила до пишності. Тепер додаю охолоджену заварну масу та ще збиваю. Ось такий файний пишний крем. Для приготування яблучної маси яблука я натерла на грубій терці, додаю цукор та трішки води і тушкую до м'якості яблук хвилин 10. Тепер залишаю до охолодження желе. Будемо перекладати пляцок. Яблука постигли. Вони ще такі тепленькі, не зовсім схололи, але можна викладати, тому що крему тут не буде, щоб розшарувався чи потік. А навпаки, коли будуть вони ось такі ще теплі, трохи буде просочуватися корж.